Всім привіт! Ви на каналі Книжковий Хаос, я Роксоляна, і одразу я вам нагадаю, щоб ви підписувалися, ставили лайки і коментували це відео, бо щось в мене охоплення геть впали і воно якось зовсім мені не подобається. Ми сьогодні зустрілися з вами через те, що книжкові анонси повертаються. Наші видавництва зробили купу анонсів, які я вам, про які я вам хочу розказати, для того, щоб ви орієнтувалися, що відбувається на нашому книжковому ринку. У нас буде декілька, декілька згадок про нові видавництва, але здебільшого тут будуть звичайні всім загальновідомі видавництва, про які ми з вами говоримо з відео в відео. Ми розпочнемо з видавництва «Віват», і е, це буде перша книга, яка мене зацікавила, це е, «Виверження» від Майкла Крайтона. Е, загалом <laughs> цю книжку написав не Майкл Крайтон, тобто він її не закінчив. Її закінчив Джеймс Паттерсон, якому віддала рукописи і певні нотатки автора його дружина. Тому що, на жаль, він передчасно пішов з життя, Майкл Крайтон. Джеймс Паттерсон, він дуже популярний оповідач в світі, тому дружина вирішила довірити йому закінчення цієї історії. Майкл Крайтон, він чим найвідоміший, напевне, на нашому ринку парком юрського періоду і світом Дикого Заходу. Я дивилася, що одне, що друге, і мені дуже сподобалося. Правда, я не читала, тому що я не встигла купити е, видання від ка ем Books. Сподіваюся, вони з оновленням свого видавництва вони його перевидадуть, але будемо бачити, як буде відбуватися. Ця книжка нам розказує про виверження найактивнішого вулкану в світі Мауна Лоа, і він має знищити найбільший острів е, Гаваї. Таємниця, яку приховували американські військові, має от-от вибухнути на весь світ разом з тим е, вулканом. І тепер декілька сміливців мають врятувати весь острів е, і весь світ разом з тим. Епічний трилер, якийсь дуже глибоко продуманий, і загалом все, що нам потрібно. Нагнітання стресової ситуації. Мені подобається, що нам мало в того в житті, ні, не мало. Ідемо далі. Наступною книжкою, якою вже, яка вже була, і це перевидання, це «Різдвяна класика». Нагадаю вам про неї, тому що минулого року не вистачило на всіх бажаючих і на мене в тому числі. Я її обов'язково собі куплю, бо збірка великодньої класики мені надзвичайно сильно сподобалася. Вона те, що треба, хочеться мати таку книжку в своїй колекції і в своїй бібліотеці, тому що там зібрано дуже багато різних творів, які нам припідносять цю атмосферу різдвяного дива, які відбувалися традиційні речі в українських сім'ях. Тому мені дуже сподобалося, обов'язково її так само куплю. Наступною книжкою в нас буде видавниць... книжка від видавництва Жупанського. Це Максим Гах «Темрява». Це збірка оповідань. Чому я про неї говорю? Максима, книжку Максима Гаха «П'яте місто, п'ятий острів, п'ятий район», там якась історія з цифрою п'ять. Вона мені сподобалася, правда, я її <laughs> не дочитала. Але я пробувала читати, і мені сподобався стиль написання автора. Ця книжка – це збірка оповідань, і чим вони класні? Вони, ці оповідання нам нагнітають саспенсу в житті, вони нагнітають тривоги, і вона об'єднана таким цілим лейтмотивом невпевненості, яка лягає на звичайний наш стиль життя. Ауро Бореліас я не купила поки що, напевно, її так само куплю, бо відгуки чула неймовірно шалені, вони дуже, вона їй дуже всім сподобалася, дуже зайшла класно на український ринок. Вона просто дуже-дуже величезна. Я боюся залізати в таку історію, тому почати, або в моєму випадку продовжити знайомство глибше з стилем написання автора, з, зі збірки оповідань, як на мене, чудово. Їдемо далі. Далі видавництво, якого ще не було в моїх передзамовленнях, тому що в них стався певний... В них стався певний застій в продукуванні їхніх проєктів, але зараз вони відновили діяльність, чому я дуже тішуся. Це КОМУБУК. Чим вони славляться? Вони збирають, це КОМУБУК – це перша українська платформа краудпаблішингу. Тобто люди скидаються своїми грошима на ще не видані книжки. Разом з видавництвом вони їх ніби підтримують і видають. Це гра в дуже довго, бо ці книги, які ця дванадцята, здається, хвиля видавництва, вона буде готова плюс-мінус в березні місяці. Книжка, яка мене зацікавила в цьому проєкті, це «Радіо Вільний Альбемут» від Філіпа Діка. Від Філіпа Діка я нічого не читала, але хочу познайомитися з його «Людиною в високому замку», бо Філіп Дік славиться тим, що він дуже крутий письменник-фантаст двадцятого століття. В цьому романі Філіп Дік нам розповідає про альтернативну історію США. В ній є, в цьому, в ньому є дуже багато Напруги, весе, він весе, похмуро веселий, як написано в анотації, нашпигований достатньою кількістю теорій змов. Ми не будемо знати, кому довіряти в цьому романі, і мені здається, що це буде цікаво почитати. Цей текст – це такий собі пер... це таке собі переосмислення того ж, того досвіду, що пережив автор в сімдесят четвертому році, бо в цьому часі він думав, що він вірив, що він зіштовхнувся з певною могутньою силою, яку він дав кодову назву Валіс. І е, на основі цього він написав роман, який е, видавництво, яке, з яким він співпрацював, попросив його переробити цей роман. І е, Дік відклав його до кращих часів, але пізніше опрацював цей матеріал в так званому трилогії Валіса. Цей твір е, можна вважати таким собі попередником або прототипом. Я би назвала це приквелом, але, напевно, то буде не зовсім правильно. Е, тому е, цікаво почитати. Якщо ви знаєте творчість Філіпа Діка, порадьте, з чим почати знайомство з, в його творчості, бо я не знаю, поняття не маю, але дуже, як то, е, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, і я би хотіла все ж таки ознайомитися з його доробком в літературі. Ще одною книжкою, яка є в цій хвилі, це є «До маяка» Вірджинії Вулф, але я її не включаю в ці анонси, тому що в мене Вірджинія Вулф є від ще одної сторінки, і я би, напевно, купила її там. Тому знайте, що у вас є альтернатива купити її від ще одної сторінки або купити її від КОМУБУК. Що те, що те видавництво, що те, що те видання дуже гарне. Далі в нас буде видавництво «Богдан» і його книжка «Товариство захисту кайджу» від Джона Скалці. Нам ця книжка розказує про Нью-Йорк, про наші дні і про розпал пандемії. Я головного героя Джиммі Грея втр... він перевертається з, з ніг на голову, він втрачає роботу, і він змушений податися до кар'єру доставщика їжі. Саме тоді він, він знаходить і зустрічає свого давнього знайомого, який йому підпрацювати пропонує. Наш головний герой погоджується підпрацювати, і він опиняється в якомусь паралельному всесвіті, де живуть кайджу. Кайджу – це величезні створіння, які дуже сильно нагадують Годзілу. І організація, в якій він працює, вона вивчає цих дивних створінь. Там відбуваються знов якісь теорії змови, в Включається меркантильність, напевне, цієї організації. Головному герою треба вибрати, ким же ж він хоче бути, хорошим громадянином чи працювати на своїх роботодавців і заробляти бабос. Тому пишуть, що ніби це фантастична пригодницька повість, сповнена гумору, з легким стилем за написанням, але глибока за змістом. Ну, те, що треба нам почитати. Правильно? Правильно. Їдемо далі. Так, е, прикольна е, повість від Рея Бредбері, яка називається «Геловінське дерево». І вгадайте, коли її варто почитати. Правильно, перед Геловіном. Тому е, ці, видавництво «Богдан» і видають її перед самим Хеллоуіном, щоб ми, напевне, її не прочитали. Але вона має сто дванадцять сторінок, тому, я думаю, з легкістю ми з тим справимося і нажнемо собі певної такої геловінської атмосфери. Тут є в нас невеличка повість, яка нам розказується про е, восьмеро хлопчаків, які хочуть знайти свого зниклого товариша. Е, в... І вони подаються для того в будинок з привидами. Ну, правильно, куди ж іти ще хлопчикам, щоб подивитися, де, де зник їхній товариш. Е, там вони знаходять певного е, примарного пана, дайте Боже пам'яті, Курган де Савана. Майже Курган де Савата, але ні. Який пропонує вирушити в неймовірно цікаву історію, в неймовірно цікаву подорож, дослідити витоки свята Хеллоуін і з'ясувати, що ж сталося з їхнім другом і чи зможуть вони його врятувати. Ем, для атмосфери, як на мене, во. В Рея Бредбері я читала його «Щось лихе насувається», «Кульбабове вино», е, «Марсіанські хроніки» пробувала, але не дочитала. І мені подобається стиль написання автора, він легкий, е, тим більше ця повість не виходила в жодних збірках і вона є фактично окремо стоячою, тому ви можете з нею ознайомитися і прикупити собі, якщо вам сподобалася анотація. Краш моїх осінніх планів – це Роджер Желязний і його «Снотворець», тому що е, навіть не так, «Снотворця» опускаємо, бо я його не читала, але планую. Бо чого дуже люблю Роджера Желязний. Матінко, що в мене язик сьогодні плететься, це якийсь жах. Е, значить, Роджера Желязний я дуже люблю, мені подобається, як він пише. Поки що читала тільки його повісті, до Хронік Амбера я все ще не добралася, боюся за неї братися, дванадцять частин чи десять, і щось мені стрімнувато. Але е, всі повісті, які я читала в Роджера, в Роджера Желязне, мені надзвичайно сильно зайшли. І цю пропоную так само почитати і почитаю про, Пропоную почитати собі і вам в тому числі. Ця повість нам розказує про альтернативне минуле вже з нашої сторони США, де є е, такий собі психотерапевт, який хоче добитися суперкласної кар'єри, щоб його вписали в історію і зробити щось глобальне для світу. Тут нам не розказується ні про прибульців, ні про якихось магічних істот, тут взагалі немає нічого такого. Але е, так як тут в нас є, е, грає роль основним е, персонажем елітний психотерапевт, ми будемо погружатися в сюрреалістичне підсвідоме, де потрібно е, зловити найкращий час, щоб повернутися назад. Видавництво, видавництво анонсували нам прекрасну новину, що вони будуть видавати також Стівена Кінга. В нас є Гензель і Гретель. І це переосмислення або пере... Ну так, це, переос... це переосмислення Стівеном Кінгом відомої всім казки братів Грім. Разом з тим, тут ще є купа різних малюнків від надзвичайно відомого автора, якого я не знаю. Але це проблема моєї неосвіченості. Е, мені подобається, я би хотіла почитати, бо все ж таки це Кінг. Я думаю, що це буде щось, ну, дуже таке стрьомненьке. Е, тому... А, воно відправляється аж в листопаді. Але я вам про нього скажу, щоб ви не забули і купили собі, бо, е, бо ціна вже зросла. Тому купуйте, але лишіть мені один. Наступними в нас є видавництво «Лабораторія» і книжка «Планктон» від Кирила Половінко. Це прикольний роман, принаймні з анотації, про самого простого мужика, який задовбався. І він задовбався ходити в офіс, він задовбався виживати, він е, думає про те, як вижити е, фактично в оцьому е, в колі, де ти приходиш додому, е, щоб поспати, щоб завтра вийти на роботу, пережити весь робочий день в офісі. І як знайти себе в цьому коловороті, і чи те йому треба, чи взагалі е, то його сенс життя. Мені здається, що це дуже е, круто, бо мені завжди хотілося читати про звичайних людей, якщо виключати фентезі. Е, але читати про звичайних людей завжди е, класно, тому що ти завжди вловиш оцю нитку паралель з собою, е, і Замислишся над тим, чи воно тобі треба жити так, як ти зараз живеш. Книжка, яку я, напевне, ніколи не прочитаю, але я вам про неї розкажу, тому що це книжка від Маріам Наєм «Як вдихнути вільно. Посібник з деколонізації». Ця книжка нам розказує про те, хто ми такі насправді, хто такі українці. І культурологиня Марія Наєм нам пропонує навчитися не боятися власної правди і повернути здатність відчувати, говорити, належати і любити. Цю книжку можна читати, тобто кожен її розділ можна читати в будь-якому порядку. Основне, щоб нам зайшло, і ми знайшли якусь свою відповідність, знову ж таки, і зрозуміли, що ми можемо це пережити і трансформувати свою ідентичність в щось більше, або зрозуміти, ким ми все ж таки насправді є. Мені подобається, сподіваюся, що я її колись прочитаю, бо з нонфікшеном мені не йде взагалі зовсім, тому... Але цю я куплю. Так. Їдемо далі. Ще одна книжка, ще один нонфікшн, який я хрен прочитаю, але я її теж куплю. Це є від видавництва «Стилет і стилос» Ольга Петренко-Цеунова «Шляхетна традиція. Наскрізні сюжети української культури». В ній нам розказується, що таке українська культура з історичної точки зору, як ми пов'язані з минулим і як повторювані сюжети стали основою нашої, наших традицій. Мені здається, книжка «Вогень», тому що, та блін, та то тяжко якось зрозуміти е, українську культуру, не знаючи української історії. Тому, як на мене, файно є, файно є. Треба таке читати. Поїхали далі. Книжки від видавництва Анетти Антоненко. Люблю їхні книги за те, що вони е, видають е, не масову літературу, яку е, не читають абсолютно всі, і мені це подобається. Отже, книжка, яка мене зацікавила, називається «Тіньопад» від Крістіана Г. Полікена. І він нам розказує е, про таку собі антиутопію чи дистопію. Знов забула, як воно все. Е, знову ж таки, світ пережив глобальну кризу, зникла електрика, люди виживають як можуть, гуртуються в якісь певні маленькі групки, і наш головний герой приїжджає до мисливського будинку, де ем, де всі пробують вижити, але він туди їде скоріше по відповіді на свої запитання, на запитання про те, хто він є, звідки він є і яке його минуле. Класна книжка для атмосферного читання на осінь-зиму, коли хочеться такого щось бррр. Тому буду читати. Хуліо Кортасар «Уроки літератури» – це есеї про те, що Хуліо Кортасар думав про літературу. Дуже вони виважені, вони надзвичайно інтелектуальні і відразу впізна... впізнається начитаність автора. Мені дуже сподобалася його збірка оповідань, обов'язково буду знайомитися, тому що якщо автор настільки класно пише, значить в нього має бути якийсь такий величезний-величезний бекграунд. І от цей бекграунд він видав в своїх есеях. Топ! Їдемо далі. Видавництво Artbooks. І єдина книжка, яка мене зацікавила в його передзамовленнях, це уся «Небесна синь» про чоловіка, який хворіє Альцгеймером. І він знає, що ну, його життя добігає до кінця. Йому дали тільки два роки. І він вирішив не сидіти разом з лікарями і доживати свого віку в лікарняній палаті. Він вирішив втекти від всього свого соціуму, яке його жаліє, яке його примушує згадувати кожного разу про свою хворобу. Він купує е, дім на колесах і відправляється з, в подорож з якоюсь дівчиною, яка називається Жоанна. Я очікую від цієї книжки великих рефлексій про те, хто ти є, що ти є, е, про те, яке твоє життя, і якщо воно складається не настільки добре, як тобі здається, то згадай, що воно в тебе ще триває, і ти можеш його змінити. А в цього типа воно все ж таки добігає до кінця, і він приречений, бо лікарства від Альцгеймера нема. Кажуть, що дуже хороший е, твір, е, і це твір від французького письменника, чим вже не зле, бо французьких творів я читала не так багато. І ми дійшли, бачите, анонси зараз зовсім невеличкі, але вони все ж таки є. Ми дійшли до нового видавництва, ну як, до дочірнього нового видавництва. Це видавництво «Атена». Це дочірнє видавництво Прометею. Принаймні його е, один з засновників, він є засновником Прометею. Е, Чим вони мене захопили? Вони видають, і принаймні хочуть видавати, класику в нереальних просто виданнях. В них вже є в передзамовленнях Шекспір, Гомер, Данте Аліг'єрі, і якраз їх всіх я хочу собі купити, тому що це ті книги, які я хочу, от і в тих оформленнях, в яких я хочу тримати їх на своїх, е, своїх поличках. Що мене цікавить? Мене цікавить Гамлет, від Вільяма Шекспіра, його Макбет також. Данте, Божественна комедія, зараз на передзамовленнях тільки пекло, але воно вже буде. Гомер, Одіссея і Іліада. Мені не зовсім подобається їхня українська класика, бо вона також є в передзамовленнях. Воно мені, ну, оце якраз видання мене не зовсім, воно не зовсім моє, тому я його пропущу. І в них також є декілька різних книг з нонфікшеном. Але поки що я від них відсторонюся, бо я і нонфікшн, ну ви знаєте. І ще одне видавництво, яке трохи зашкварилося, як на мене, бо е, їхня комунікація, знову ж таки, добрий день, е, вона велася не зовсім е, нормально, чи що. Е, словом, зустрілося мені це видавництво в Треці. І в Треці е, я про нього почула перший раз. І в Треці вже довший, е, довший час ходить е, рефлексії покупців на те, яку книжку першою вони анонсували і як вони комунікують далі з своїми покупцями. Це видавництво «Квітка» нове, і вони анонсували «Гордість та упередження». Що ж так настільки збентежило всіх інших покупців і мене в тому числі? Те, що це вже четверте видавництво цієї книжки в цьому році, і постає питання, а нафіга його видавати, якщо ви... Ну, ніби, якщо ринок і так заповнений цією книжкою, тобто ви ж можете видавати щось інше. Е, мені не зрозуміла політика і мені не зрозуміла ця комунікація, тому що е, і в мене е, моє, моє фе, ну таке умовне фе, воно питає те саме, нащо видавати знову ж таки ту саму літературу, яку, яка вже є в трьох різних видавництвах, при тому з дуже хорошою якістю, з різними перекладами, а не їхнім перекупленим від Фоліо. Е, і так нащо? І тут е, це питання задає одна з покупців в них під постом, і вони комунікують так. Ми видаємо, тому що ми можемо це видавати. Е, а ви, якщо хочете видати, щоб ви, е, щоб ми видали якусь іншу книжку, то ви, в принципі, можете йти е, на всі чотири сторони, засновувати своє видавництво з блекджеком і шнугами, а, і видавати все, що вам захочеться. А масорі, ну ніби, ну це дивно, ну як мінімум дивно. Як максимум, це великі репутаційні втрати ще на самому початку видавництва. Ну, окей.
Молоді люди, які започаткували свій бізнес, не мені їм судити. Але давайте підійдемо до того з точки зору бізнесу. Тобто ви провели певний аналіз, як би це мало бути в моєму розумінні, ви провели певний аналіз ринку, побачили, що немає класних видавництв класики в Україні, і тому ви вирішили започаткувати своє. Ну окей, вистріліть якимось іншим твором, якого немає ще в, на українському ринку. І тоді після того, як мине рік, як мине ажіотаж, як всі собі там куплять, е, зрозуміють, що ніби ви круте видавництво, і захочуть мати від вас книжки, бо вони вже побачать якість, вони зрозуміють, що ці книжки достойні, ну тоді видавайте «Гордість і упередження», яке буде там сьомим, сьомою книжкою на книжковому ринку України. А так, ну, це щось для мене вельми по-дурному. І комунікація, і, і вибір першої книги в друку. Такими були нечисленні анонси вересня, і я до вас повернуся вже в жовтні з новими анонсами, бо там є ще декілька книжок, які я пропустила, і вони мені, е, і мені дуже хочеться їх купити, тому що один з них буде книжка про драконів. У-у-у. І я на неї теж дуже чекаю. Напишіть мені е, щось гарне в коментарях. Я дуже люблю з вами спілкуватися там. Зустрінемося ми з вами в наступному відео.